Вон горить котел на п'ять мішків тирси, це що закинув. Показую, от згоріло. Було сто п'ятнадцять. Початок воно починає скоро згорати. Зараз сімдесят п'ять з половиною. Початок починає скорше згорати, тому що воно має перше прогріти всі батареї. І воно тоді поступово от зараз тримає температуру насос, кажу насос, вентилятор включається, тому що воно вже нагріло цю систему. Зараз сімдесят шість, виставив на шістдесят. На шістнадцять градусів піднялася температура в котлі. Це включений один насос. Обратка двадцять чотири і вісім. Включений один насос. От як, якщо зараз зможемо, подивимося, як він там тліє помаленьку. Бачите, на стінці такий світленький. От так воно собі там тліє помаленьку. Тримає собі температуру. От такий нальот біленький, бачите? Зараз вспишка не включена, тому що я хочу зараз піти на двір вам ще показати, який дим з комина. Ось такий біленький нальот. Це правильно згорає котел. І тут теж на стінці, але його не видно, бо вспишка не включена. Коли чорний, отакий як, бачите, отут нальот біленький, це правильно згорає. А якщо він повністю такий чорний, це неправильне згорання котла йде. Тепер підемо на двір, покажу, як з комина, який дим іде. Звідси диму не видно, може з другої сторони щось трохи буде видно. Йдемо на другу сторону, подивимося.
Отак ледве-ледве видно димок. От такий дим. Вийшло трошки сонечко і падав дощ, то температура опустилася до семи градусів. Зараз вийшло сонце. Скільки там? вісім дев'ять. вісім дев'ять градусів. Подивимось ще раз. Зараз візьму переноску. Бачите, от такий білий нальот, то воно. І от таке теж біленьке, то правильно згорає котел. І в котлі таке саме, бачите. Не що смола, а що воно наростає і зразу само відпадає і, і згорає. Це правильне згорання котла.